Happy birthday, dear brothers and sisters in Christ of Soul Church. Щире вітання вам, дорогі брати та сестри Soul Church, з вашим ювілеєм. Міський голова Рівного Олександр Третяк від імені громади вітаю вас з тим святом, яке ви відзначаєте. Ви пройшли вже доволі серйозний життєвий поступ. Ви звершили шлях віри довжиною понад тридцять років. Нехай Бог благословить вас і дасть вам подальший успіх в кожній справі та в кожному служінні, котре ви звершуєте. В цей нелегкий для України час дякую за підтримку та всілякі добрі справи, які ви робите для України. двісті перший день спротиву агресії Росії. двісті один день болю, смутку, тривоги, розчарувань. Але ми тішимося і радіємо, що у нас є підтримка така, яку ви надаєте, таку, яку ви робите. Дякуємо за ваші молитви, дякуємо за вашу віру, дякуємо за ваше добре слово. Нехай Бог благословить вам і всіляких успіхів в подальшому майбутньому. З Богом!